Знаєте, якщо одного разу у вас був невдалий досвід, наприклад, зі стоматологом, який вам зробив погано або зробив не так, там гірше зробив, то ви ж не робите так: все, коротше, більше ніколи в житті взагалі не піду ні до яких стоматологів, ніколи не буду їм довіряти і туди ходити не буду. Звичайно ж, ні. Ви починаєте навпаки шукати ще більш з досвідом стоматолога і робити з досвідом, і робити все, щоб зберегти того зуба, щоб він у вас не випав, не втратити його взагалі, правда ж? Так само і з будь-яким лікарем. Якщо ви потрапляєте, ну таке буває, наприклад, да, там без досвіду спеціаліста, він там призначає вам якесь неправильне лікування, і там воно вам не допомагає або робить гірше. Ви ж тоді йдете шукати, ви йдете більше набиратись досвіду самі і шукати того лікаря, який вам допоможе. От так само і в духовній сфері, друзі. А духовна сфера, вона ще більш важлива, тому що від духовної сфери, від того, якого священника ти слухаєш, буде залежати твоє щасливе, благословенне життя тут, на цій землі. Буде залежати стан твоєї душі, стан твого духу, твоє народження згори і твоя вічність, твої відносини з Богом, куди ти взагалі в вічності потрапиш. Тобто в духовній сфері на кону стоїть просто все, не просто там, знаєте, втрата чи ні якогось зуба і там просто фізичне здоров'я, скажімо так. І тому, знаєте, от в наш час, коли навкруги стільки катаклізмів, воєн, просто в страшних стресах, депресіях люди, коли все навкруги стає тільки гірше, тим паче ми маємо шукати. Тим паче ми маємо шукати священника, який проповідує нам чисте Слово Боже. Адже тільки через Слово Боже можна отримати свободу в нашій душі. Ви знаєте, в нашій церкві, в нашій міжнародній місії Слово Боже тільки за останній час я просто почула, я особисто знаю стількох людей, які прийшли до церкви, почали слухати Слово Боже з уст Божої людини, наших пасторів Станіслава Салтаненко та Юлії Салтаненко, і вони отримали свободу від депресії, від страшенних панічних атак. Тоді, коли люди життя просто жили на пігулках і їм нічого не допомагало. Люди знайшли сенс життя, люди зціляються в нашій церкві. Я чую просто кожної неділі, кожного дня такі неймовірні свідоцтва Божої слави. І це все робить Бог, але через слухання Слова Божого. Яким чином я і всі ці інші люди, ми отримуємо свободу нашій душі, народження згори? Саме через те, що ми слухаємо Слово Боже. Адже Ісус Христос – це і є Слово Боже, і тільки Він може дати цю свободу, тільки Бог може дати це народження згори. Бог дає зцілення тільки тоді, коли ми насправді слухаємо це чисте Євангеліє, це чисте Слово Боже з уст